Ну, для бізнесу, я думаю, що це завжди як там відро з холодною водою.
Угу.
Вони на себе і потім будуть. І реакції можуть бути різні. Спочатку платити, а потім будуть вони все одно будуть переходити в якусь там в свою оптимізовану модель. Вони, якщо вони бачать, що вони не вигрібають, вони будуть закриватися.
Угу.
Якщо вони, ну, розумієте, навіть вони пишуть грант на донорську організацію. Донор дає гроші, наприклад, та ну, навіть міська рада. Міська рада дала 100 тисяч на розвиток бізнесу. І 18,5% їм треба заплатити зразу цієї суми податків. Говорю, ну, це взагалі бред, ну, повний.
Майже 20.
А зараз буде більше 20, після того, як люди, ну, це <laughs> грабіж, розумієте, коли починають ну, давити податками. Чим спрощена система оподаткування, чим зрозуміле адміністрування податків, чим, ну, тобто тоді бізнес буде розвиватися. Він розвивався в 2008 году, коли був там процес риночної економіки, там у нас бізнес був багатий на той момент.
Підйом.
Він, ну, взагалі був.
А зараз бізнес багатий на Сумщині?
Я не скажу, що він порівняно тоді він більше такий. Тобто він уходить на оптимізацію. Людина буде більше віддавати, коли вона сама себе забезпечить. Якщо бізнес сам себе не може забезпечити, от зараз там знову повернеться там 22% на ЄСВ, да, який там платив, воно зараз буде повертатися.
Який найприбутковіший бізнес на Сумщині?
<laughs> Трудно сказати.
Ну, знаєте, і там кажуть, аграрна область.
Важко.
Ми, в принципі, нас вважали аграрною областю. Так зараз можна так сказати?
Но вона можна.
Тобто у нас найбільше аграрного бізнесу.
У нас є, да, у нас асоціація фермерів Олександр Шафорост, якщо ви ще не запрошували його сюди, запрошували, ну, то есть по аграрному він набагато більше може розповісти.
Запрошували. Але це той бізнес, який не можна релокувати, тут величезне є питання.
Але ж цей бізнес треба робити з великою доданою вартістю. Щоб не зерно, а щоб... У нас же ж конопляний этот, конопляна должна бути Сумщина. У нас корні ж отсюда, із Сумщини.
Угу.
У нас є вже кластер коноплярства, зараз відкривається і теж там зараз буде отримувати додаткові обладнання. Воно буде розвиватися, воно буде, буде, буде. Ми і от нам, знаєте, ще чуть-чуть і перемога, і бізнес знову буде розвиватися. Зараз у нас бізнес просто, знаєте, як більше виживає, тому що він теж бачить, він не буде зараз там вливати великі гроші в розвиток свого бізнесу. Перемога, все, далі пішов ще більше. Тобто це буде, я думаю, в геометричній прогресії буде розвиватися бізнес. І ми шукаємо бізнеси, які більш розвиваються, які більш позитивні. У нас негативу сьогодні і так вистачає.
А як це негативний бізнес?
Ну, і мається негативний бізнес.
Якийсь стагнує? Стоїть?
Да. Тобто люди, які там не хочуть розвиватися, не хочуть, вони шукають більш причини, чому вони не розвиваються, і вони думають, ну, тому що то-то, тому що то-то, тому що так.
Угу. А є, які попри все роблять.
А є просто вони такі, що пруть, і просто там іноді, от у нас був там бізнес, який постраждав, який там 100% знищена матеріальна база, і ти хочеш його начебто якось де там умовно заспокоїти, а він, наоборот, заспокоює мене. Ви розумієте? Тобто тут така штука, що ну, тобто він говорить, з позитивом відноситься, то говорить, відбудуємо. А деякі бізнеси навіть, коли там є певні прильоти або ще щось, він говорить, він случилось, видихнув і взяв за рахунок кредитних, грантових коштів нове обладнання. І говорить, я би цього обладнання ніколи в житті би, ну, не вирішився і не купив би. Я би своє підприємство ну, в такі часи не модернізував. А зараз, ну, просто от, ну, случилось, і мені треба щось було робити. Знаєте, це може бути як такий волшебний, чарівний, для того, щоб люди щось, ну, почали щось по-іншому робити. І ковід, коли був, бізнес і перелаштувався. Хто не зміг, ну це життя. Ну, не всі можуть там вижити в тих умовах.